Доброго дня, любі друзі! Ми сьогодні з вами завітали у парк Центральний. Така велика гучна назва, а парк досить маленький. Але мені здається, що все одно тут є щось цікаве. Коли ми заходимо з центральної вулиці, ми бачимо різноманітні фудкорти. Коли ми потренувалися, погуляли, після того ми можемо зайти та відвідати смачні страви та напої. Якщо ви хочете дитину знайомити з природою, тут вона є. Якщо розглядати вхід, то тут з усіх сторін ми бачимо доріжки, по яким можна бігати. I love you kebab, так, пропускаємо. Чутно дорогу, в принципі. Але парк в загальному дуже гарно виглядає. Але от ми бачимо, що, наприклад, в ранковий період дуже багато діток.
Ось ми з вами крокуємо по доріжках. Подивіться, як гарно прикрашені дерева. Не знаю, наскільки це корисно, але виглядає дуже затишно, ніжно та гарно. І майстриня, яка це робила, велика молодець, тому що коли зблизька подивишся, колосальна робота була пророблена. На цих доріжках ми можемо сміливо бігати, їздити на роликах, велосипеді, самокаті. Можемо спостерігати дуже багато галявин зелених, де, відповідно, в літній період можуть бути йога, розтяжка, якась така активність пасивна. А також дуже багато дерев, де ми можемо причепляти TRX, проводити дитячі свята, якісь заходи. І також я ось бачу невеличке озеро, зараз туди також навідаємось.
Ось іде доріжка, оминає з цієї сторони парк, там будівлі. І ось ми підходимо вже до озера. Ось така місцевість може бути супер для того, щоб зробити танці для дорослих або дітей. А от в Києві на гідропарку літні люди танцюють, і для них приїжджають музиканти різноманітні на безкоштовній основі, проводять такі заходи. Мені здається, для діток теж щось подібне можна зробити. Ось ми бачимо, матусі також бавляться, і тут прям такий <laughs> майданчик вийшов невеличкий.
Вау, ось так виглядає озеро. В нас вийшла з вами така фауна: з однієї сторони голуби, з іншої сторони озеро. Також підійшла до однієї з матусь і запитала, що проходить в цьому парку.
Чи проводять тут якісь спортивні заходи, якісь свята для дітей, бо дорослих каже, що є якісь свята, тому якщо ви плануєте десь відкривати, ось, будь ласка, центральний парк не задіяний. Тут можна відкрити і почати проводити якісь заходи. Класно буде. Тільки що познайомилася зі мною літня жіночка. Ну, відповідно, я ж ходжу <laughs> зі штативом, з мікрофоном. Вона поділилася своїми спостереженнями про цей парк.
Так як парк облаштований грилями, відповідно, дуже багато людей у вечірній час, у вихідні дні.
знаходиться на галявинах. Найбільше жінку бентежить те, що ці компанії випивають і дуже часто залишається після них бруд. Тому дуже вас просимо обов'язково прибирати після себе та враховувати, що навколо знаходиться багато дітей, великий майданчик, де варто обмежитись у вживанні алкогольних напоїв, тим паче, що вони шкодять вашому здоров'ю. А другий момент – те, що мами не дуже дивляться за своїми дітками і багато знаходяться в гаджетах. Тобто діти обривають листочки на кущиках, кидають палки, пісок в озеро і цим засмічують сам парк. Думаю, що ви обов'язково зі мною погодитесь, що саме люди власноруч можуть покращити якість свого життя, особливо навколишнього та природи. Закликаю вас бути охайними, обережними.
Я вже давно так роблю, хочу з вами поділитися таким лайфхаком. Ви берете з собою пакетик і складаєте підгузки, серветочки, не знаю, там фантики від цукерок, все своє сміття з собою, так як роблять, в принципі, люди, в кого є собачки. Це дуже гарний та цікавий майданчик, має гарне покриття, а позаду майданчика ми бачимо є магазини, різні кафе. Зараз будемо шукати куточок для спорту. Там ще атракціони. Тут колись я куштувала какао, дуже смачне. Гірочка. Ми можемо побачити спортивний куточок. Що дівчата сказали, тренажерів вдосталь, а вони тренуються майже кожного дня на цьому майданчику. Єдиний мінус, там зараз зламався один тренажер буквально нещодавно, і ще там покриття таке із камінчиків, тобто килимочок якийсь там ти не постелиш. Якщо дитина там рочки, я не знаю, 4-5, що вона може бавитися на майданчику, ви можете зробити якісь справи, але все-таки, типу, поряд з маленькою дитиною там не дуже зручно із-за того, що таке покриття, ну, камінці, пісок. У нас прокат 100 коліс. Тут є під оренду 4 велосипеди, 3 дорослих, один з дитячим кріслом, один підлітковий і різні машинки. Ну і також тут можна погрітися, попити каву, чай. Є пісочниця, батутик і невеличкий торговий центр Сіті Мол. Є в одному центрі між домами майданчик, де є спортивний куточок, і далі це набережна. І на околицях більше такого нічого спортивного немає. Тому, як ви шукаєте місце, де б вам потренуватися, де є тренажери, ось парк центральний. Буду вдячна за ваші вподобання, коментарі та поширення. Це дуже важливо для нас, для того, щоб якомога більше людей дізналися про цікаві місця та де можна підтримувати свій стан здоров'я. Обіймаю, до зустрічі!